Вітаю вас, любі учні! Сьогодні продовжуємо писати диктанти. Прослухайте, будь ласка, весь текст. Вітер січе в обличчя. Намело кучугури снігу. Важко стало жити пташкам, що зимують у нас, але вони не дуже журяться. Ось, весело цвірінькаючи, хвилею пролетіла зграя жвавих щигликів, чижів і коноплянок. Помчали поснідати насіннячком десь на лопухах, вільхах чи березах. А яке гарне взимку дерево горобина! Чудові, спокійні червоногруді снігурі обсипали його і ягідками ласують. Які ж гарні пташки! Їх називають північними папугами. Це наші зимові гості. Вони прилетіли з далекої півночі, щоб тут перебути зиму. Бо там вона сувора, люта. А вже в лютому, на початку березня, потроху посуваються до себе додому, аж під самісіньку тундру, бо скрізь добре, а вдома найкраще. А тепер приготуйтеся писати диктант. Прослухайте, будь ласка, перше речення. Вітер січе в обличчя. Пишемо. Вітер січе в обличчя. Перевіряємо. Вітер січе в обличчя. Наступне речення. Намело кучугури снігу. Намело кучугури снігу. Намело кучугури снігу. Прослухайте наступне речення. Важко стало жити пташкам, що зимують у нас. Пишемо. Важко стало жити пташкам, що зимують у нас. Перевіряємо це речення. Важко стало жити пташкам, що зимують у нас. Прослухайте наступне речення. Але вони не дуже журяться. Але вони не дуже журяться. Але вони не дуже журяться. Наступне речення. Ось, весело цвірінькаючи, хвилею пролетіла зграя жвавих щигликів, чижів і коноплянок. Пишемо. Ось, весело цвірінькаючи, цвірінькаючи, хвилею пролетіла зграя жвавих щигликів, чижів і коноплянок. Щигликів, чижів і коноплянок. Перевіряємо все речення. Ось, весело цвірінькаючи, хвилею пролетіла зграя жвавих щигликів, чижів і коноплянок. Наступне речення. Помчали снідати насіннячком десь на лопухах, вільхах чи березах. Пишемо. Помчали поснідати насіннячком десь на лопухах, вільхах чи березах. Помчали поснідати насіннячком десь на лопухах, вільхах чи березах. Наступне речення пишемо з абзацу. Прослухайте це речення. А яке гарне взимку дерево горобина. Пишемо. А яке гарне Взимку дерево горобина. Перевіряємо. А яке гарне взимку дерево горобина. Прослухайте наступне речення. Чудові, спокійні червоногруді снігурі обсипали його і ягідками ласують. Пишемо. Чудові, спокійні, червоногруді снігурі обсипали його і ягідками ласують. Перевіряємо. Чудові, спокійні червоногруді снігурі обсипали його і ягідками ласують. Які ж гарні пташки! Пишемо. Які ж гарні пташки. Перевіряємо. Зверніть увагу на інтонацію. Які ж гарні пташки. Наступне речення. Їх називають північними папугами. Їх називають північними папугами. Північними папугами. Перевіряємо. Їх називають північними папугами. Наступне. Це наші зимові гості. Це наші зимові гості. Це наші зимові гості. Прослухайте наступне речення. Вони прилетіли з далекої півночі, щоб тут перебути зиму. Пишемо. Вони прилетіли з далекої півночі, Щоб тут перебути зиму. Вони прилетіли з далекої півночі, щоб тут перебути зиму. Наступне речення. Бо там вона сувора, люта. Бо там вона сувора, люта. Перевіряємо. Бо там вона сувора, люта. Прослухайте наступне речення. А вже в лютому, на початку березня, потроху посуваються до себе додому, аж під самісіньку тундру. Пишемо. А вже в лютому, на початку березня, потроху посуваються, потроху посуваються до себе додому, аж під самісіньку тундру. Перевіряємо уважно це речення. А вже в лютому, на початку березня, потроху посуваються до себе додому, аж під самісіньку тундру. Прослухайте, будь ласка, останнє речення. Бо скрізь добре, а вдома найкраще. Пишемо. Бо скрізь добре, а вдома найкраще. Перевіряємо. Бо скрізь добре, а вдома найкраще. А тепер перевіримо весь текст. Слухайте, будь ласка, уважно. Вітер січе в обличчя.
Намело кучугури снігу. Важко стало жити пташкам, що зимують у нас. Але вони не дуже журяться. Ось, весело цвірінькаючи, хвилею пролетіла зграя жвавих щигликів, чижів і коноплянок. Помчали поснідати насіннячком десь на лопухах, вільхах чи березах. А яке гарне взимку дерево горобина! Чудові, спокійні червоногруді снігурі обсипали його і ягідками ласують. Які ж гарні пташки! Їх називають північними папугами. Це наші зимові гості. Вони прилетіли з далекої півночі, щоб тут перебути зиму. Бо там вона сувора, люта. А вже в лютому, на початку березня, потроху посуваються до себе додому аж під самісіньку тундру. Бо скрізь добре, а вдома найкраще. Дякую за увагу, на все добре, хай вам щастить!